Всім привіт! Сьогодні у нас, значить, Toyota Yaris. Не знаю, якого там вона року, напевно, 2000 там, чи перший, чи другий, чи третій. Ну, я думаю, вже чути, да, що як працює там. Власник каже, що щось стало голосно працювати, і в салоні, коли їде, чути дуже цим, ну, спаленим бензином. І так чути, що тут щось у нас вже якийсь непорядок, я думаю. І так, понятно, і смердить тут прямо біля неї, що каталізатори не працюють, нічого не працює. Десь зараз з самого переду. Ну що, заїжджаємо на яму і будемо дивитися, що не так. Залізли, значить, ми під низ. Так, і отак от оглядаємо і бачимо, що в цій часті вся ця труба пішла вперед, в цю сторону. Так. І отак ми сюди по ній йдемо, йдемо, йдемо. І бачимо, що тут що ми бачимо? Що був якийсь десь удар. Скоріше всього, що це, напевно, на ній здавали назад. І десь трубою десь зачепились за щось, не знаю де. І виходить, вся ця труба пішла вперед, вигнулася в цьому ось до місці. Бачимо, що лямбда-зонд вперся в радіатор, обірвало якийсь даже провід за того, що воно тут це. І в ітогі, виходить, тут така дирень, що воно мало стояти рівно, а воно стоїть отак. О! І за цього воно там не прилягає. І там ми бачимо, що звідти воно і січе, і звідти воно, так можна сказати, що здає такі звуки. Так. Але ще далі, якщо піти, то бачимо, що тут вона на що то настільки пішла, що ось до вона повинна касатися, касається бака. І отак от стукає. А тут, де йде глушитель, теж тут нічого не відірвало, просто воно вилізло з цього ось до місця. І зараз воно ніяк не може зпасуватися, тому що воно пішло сантиметрів на 5. От воно і є. Звісно, тут ми бачимо і лонжерони, трохи в такому плачевному стані. Тоже, ну, але наша задача зайнятися трубою. Родив я таку конструкцію, значить, там зачепився за штопор, під колеса підклав кирпичі, включив передачу, ну, все як положено. От така от тріщоточка. Ну, обично палети дальнобойщики стягують, так? Зачепився в цьому місці і трошки прокрутив. І дивіться, у нас вже тут є такий порядок. Вже тут ось до мене входить рука. Цей каталізатор чи що то там таке вже стало посередині. Так? Ну, не вийде і показувати. Так, він відійшов. Єдине, що треба, щоб ще воно зігнулося отут. Бо до цих пір воно гнулося там, зверху. Він весь відходив. Бо воно і там зігнулося зверху, і тут зігнулося. Так, зараз я, якщо почну тягнути, то не факт, що воно скоріше там зверху відірветься від того колектора, бо там воно теж вже щось наліплено, приварене. Ну, О, от. Щось воно там вже приварене. Зараз я попитаюся сюди щось вставити, між розперти в цьому місці. І тоді можна буде тягнути, щоб воно вирівнялося тут. Так, да, бо щоб не зламати там зверху, щоб ще до колектора не приварюватися. Колектор чугунний, а може й не чугунний, не знаю. Так, поставив я сюди досочку отак. О, і воно так гарно пішло. І дивіться, значить, тут уже воно майже так, як повинно бути, да? Тобто ця резинка має грати. І зараз, звісно, воно натягнуто. І якщо ми візьмемо цю трубу, от вона вже сюди би хотіла би з цим спрягатися, так? Але я скажу вам так, що це натягнутий ще паз. Якщо я його зараз знов попустю, воно знов тіче. Через то треба надавити ще трошки більше. Ну, я вже не буду знімати, як я давлю, бо є вероятність того, що може тут відірвати, то тут техніка безпечності, я входжу далі. Так. Ну що, друзі, значить, підігнув, вроді би вже воно рівно стоїть. І зазори однакові, що з цієї сторони, що з цієї сторони. Але звідси січе, чути, що січе, звук є. І так ставиш руку, чути, що січе. А і зараз що буду робити? Буду відкручувати все-таки цих два болтика, якщо вони відкручаться. Бо тут, видно, вони давно не крутилися. Дай Бог, щоб не зірвати цю гайку, щоб не прийшлось вирізати хоча б його. Та й буду дивитися, що там прокладки, не прокладки, ущелки, чи газбошнур, чи що, щось таке. З великим трудом, в общем, все-таки піддались ці болтики. Один вже відкрутив, другий відкручується. Я все-таки думав, що та гайка, яка там приварена, вона все-таки скоріше урветься від того усилля, яке я тут приложив до нього. Але все-таки вони відкрутились, так? Ну і зараз зверху, мабуть, відсоєдинимо той лямбда-зонд десь там, бо його викрутити теж тут вже нереально, напевно. От що хорошо в Toyota продумано. Верхній лямбда-зонд, ось відсоєдинив. Все, там з кліпс вийняв, все, можеш трубу знімати, вже нічого не мішає. Верхній так само, не треба нічого викручувати, ось до відсоєдинив фішку, якщо тобі треба. Але чесно скажу вам, що як я заводив і засунув руку туди, зараз не буду засовувати, бо гарячущий, то січе ще по прокладці, але з тої сторони, бо виходить, що або вигнуло його, або не знаю. Ну, коротше, треба буде ще, скоріше всього, що цю прокладку кидати нову і дивитися, що там ще з цим колектором, бо там січе теж. Січе на тому соєдненні і січе на цьому соєдненні, то будемо знімати цей випускний колектор. Розкручую всі ці болтики на цьому колекторі і сильно радує мене, що все відкрутилося. Получається, що він закручений блок алюмінієвий, і він там так не закисає, а оці гайки йдуть медні.
Так, ну і ще один болтик був там, так. Все, в принципі, дуже хорошо розкручується. Це, мабуть, перший колектор, який я розкручую, що так гарно все йде, прям просто можна сказати, що як від руки. Так, спускаємося на низ, а оператор покаже вам поверху. Так, і пробуємо зняти цей колектор. Так. Лямбда зонд я відчепив. Щось він не дуже хоче залазити, але виходить. Ні, не йде. Ай. Що ж ти хочеш, друг дорогий? Ось так, значить, бачимо, що прокладка тут якби фізично. Давайте тако звідси буде, може звідси буде краще. Ну, прокладка тут фізично присутствує, але бачимо, що тут воно пропускало по оцих містах, так? Весь низ пропускав. Прокладка ціла. Так, прокладочка ціленька. Не розслоїлася. Бачимо, що тут мастили цією пастою, щоб уплотнити. Так, але бачимо, що то не помогло. Чого ж воно не помогло? Йдемо зараз на вулицю, я покажу. Ось так виглядає сам колектор, так? Бачимо остатки герметика, які сюди підмастювали. Так, тут ми бачимо, що навіть трошки прогорівший він. Ну, але то тільки ребро жорсткості. А якщо ми подивимося ось так. О! Зараз тако я сфокусую. Так, ми бачимо, що оце вухо пішло вище, ото пішло вище. Ну, може, на телефоні так сильно не видно, але я вам так скажу, що він повністю вигнутий. Всі оці, цей, цей і оце вухо, воно повністю вигнуте. В итоге вийшло, що прокладка то є, але ці вуха, коли був удар, видно, то ДТП чи що то було в них, коли потягнуло трубу, то воно потягнуло заодно і колектор і вигнуло оці от міста. І він просто відійшов, і тепер, виходить, треба тут його знайти площину, зробити його, підрівняти. Не знаю, чи це буде надовго. І далі пробувати якусь нову прокладку і ліпити. Я бачимо, тут каталізатор приварений, чи це так має бути, чи ні. Лямбда-зонд присутній. І що ми бачимо тут? Тут у нас іде така волокниста штука, так, і вона, якщо ми спасуємо її з цією трубою, зараз трубу ще достану. Тут воно якби, ну, все чорне там на камеру не дуже видно, воно може би і пасувало би, і воно сідає, але тут якось щось воно теж, мені кажеться, або воно було вигнуте, а потім треба було дожати, а ми ж не дожимали, бо, ну, в общем, або будемо уплотняти якимось ліпаками ліпити. Ну, не знаю, побачимо. Побачимо, що з цим рішимо. Ну, цю прокладку і цей колектор треба вирівняти якимось образом. Ну, він відсипається прямо каліна.
Так, ну з цією прокладкою понятно, зараз підемо в магазин, да? А з цією то подивився в інтернеті, що вони теж міняються, то думаю, сразу її здемонтую, покладемо його сюди нову. Якщо буде нова держати, хорошо, якщо не буде держати, то прийдеться, значить, щось туди ліпити. О, отака. О, ось так. Трошки вийшло, що я її трошки порвав. Ну, але в итоге в магазині розберуться. Ну все, беремо, йдемо в магазин, заказуємо. Так, підрівняв я ці вуха, але чесно вам скажу, що цей колектор уже своє віджив. Так, якщо ми дивимося отак, бачимо, що тут зазор на останньому міліметр уже, так. Тих три почти що в одній площині. Через то использование герметика тут просто неизбежно. Я його то почистив, але він вже поведений, викривлений, тут уже треба якийсь прям високотемпературний герметик. Приходили, значить, нові запчасті, значить, прийшла прокладочка по Victor Reinz. Ось до її номер, може комусь треба. Ідеально сюди підходить, так. Прийшла, значить, прокладочка під з'єднання. Ну, тут вона в нас ставиться, так, її сюди набивати. Наб'ємо сюди. От вона сюди находить, правда, трошки свободно. Так, ну і, звісно ж, взяли ми отаку от пасту. Спеціально тут пишеться, що до 1000 градусів. Ну, посоветували в автомагазині взяти таке. Значить, будемо зараз пробувати. Будемо наносити її по-любому сюди і по-любому, мабуть, сюди. Так, щоб вже точно все тримало в нас тут. Оцю нову прокладку, може треба комусь номер, то ось до і навіть її розміри, так? Тепер дивимося ось до. У нас є труба, куди вона буде сідати, і дивіться, вона сюди ідеальненько сідає. Повністю все вжимається зі всіх сторін. Добре, взагалі є зазор, вона ще може вжиматися, якраз пружинами буде піджимати. Єдине, що я думаю, що підігнути це вухо, бо воно трошки якось, трошки воно доверху дивиться, наче як так. Трошки його стукнемо, підрихтуємо. Ну і колектор ви вже бачили, я поставив на місце, зажав. Зараз буду ще ставити цю саму вихлопну. Ну, лямбда зонд я не відновлюю, тому що Того, що я роблю тільки, щоб не дерчало все. Отаке от. Встановили на один болт, спіймали, воно все тут поки що грає, але так, свободне. І тепер переміщаємося назад. Нам треба попасти тут. Іспользуємо цю саму пасту також тут. Так, ну і одною рукою, звісно, я зараз не попаду, але заїжджаємо, щоб воно заїхало примерно на ось тільки до цих пір. Так, ну і потім просто беремо і зажимаємо, я думаю, це зрозуміло. А після того, коли вже буде зібрана ця система, то піджимаємо на пружинах там, щоб пружини собі там полукруг він собі зіграє і підіжме так, як положено. І так, завелися. І ми чуємо, що моторчик просто шепче. Чути навіть більше ремінь, чим то, що він робить. Тут повністю тишина. Чути, що щось там трошки клапана цокає, чи що. Ну, може, то так і треба. Так, якщо ми зайдемо всередину, спускаємося. Тут у нас теж тишина, абсолютна тишина повністю. Ніде нічого не сечить, ніде нічого не відвалюється. Так. Тут теж тишина, все держиться, все добре. Отлично. Я думаю, власник буде задоволений. Ну, а такий от ремонт. Якщо вам чимось це допомогло, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.